Салон меблів «Єврохата» пропонує широкий вибір м'яких меблів найкращих виробників.
Для наших клієнтів гарна новина: знову безвідсоткова розстрочка через магазин на всі меблі до вісімнадцяти місяців. Оформити розстрочку ви можете дуже швидко в магазині. Для цього потрібен лише ваш паспорт та ідентифікаційний код.
Щосуботи та щонеділі на всі меблі діє знижка вісімнадцять відсотків.
З першого по тридцять перше грудня на кожного покупця очікує сюрприз. При покупці від однієї тисячі гривень ви отримаєте гарантований новорічний подарунок від магазину «Єврохата».
Для іменинників салон меблів «Єврохата» дарує знижку двадцять відсотків на усі меблі. Акція для іменинників діє впродовж трьох днів до дня народження клієнта та три дні після.
В Єврохаті з'явилася новинка – ексклюзивні шпалери бельгійського виробника. В наявності більше двохсот варіантів європейського дизайну. Вони легко миються, світлостійкі, екологічно чисті, тільки у нас гарантія п'ять років.
Салон меблів «Єврохата», що знаходиться за адресою вулиця Соборна, двадцять, працює з дев'ятої до дев'ятнадцятої години, у вихідні з дев'ятої до шістнадцятої. У День Святого Миколая виконуючий обов'язки міського голови Галина Поліщук, перший заступник міського голови Олег Нестеренко, заступники міського голови Сергій Павловський та Любов Ткачова побували в гостях у вихованців дитячого будинку. Вони привітали дітей з Днем Святого Миколая, новорічними та різдвяними святами і вручили штучну ялинку та солодкі подарунки дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування.
Ми дуже раді вас бачити сьогодні, в День Святого Миколая. Сьогодні Святий Миколай дарує всім свою любов, ласку, свою прихильність і говорить всім діткам: я за вас захищаюся, я є ваш оберіг і ваш янгел-хранитель. І сьогодні всі дітки получають подарунки. І тому ми сьогодні теж завітали до вас з подаруночками.
У своїй вітальній промові Галина Федорівна зазначила, що міська влада працюватиме над створенням усіх умов для комфортного перебування у закладі дітей, як найкращого їхнього відпочинку та дозвілля.
Ми бажаємо вам міцного здоров'я, щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі, дітки, щоб в вашій родині, в якій ви сьогодні знаходитесь, вам було затишно і тепло. І хай сповняться всі ваші бажання і мрії. Святом ще раз вас!
Цього ж дня заступник міського голови Любов Ткачова провела засідання круглого столу на тему «Реалізація в регіоні завдань доручень Президента України щодо захисту прав дитини». У заході взяли участь працівники Фастівського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, служби у справах дітей та сім'ї, управління освіти, заступники з виховної роботи і педагоги-організатори загальноосвітніх шкіл міста, комунального закладу Київської обласної ради, Центр соціально-психологічної допомоги «Мати і дитина разом». У своєму вступному слові Любов Олегівна зазначила, що мета проведеного заходу – покращення якості надання соціальних послуг дітям та сім'ям, посилення їх соціально-правового захисту, що є одним з пріоритетних напрямків здійснення державної соціальної політики.
На превеликий жаль, зараз так живе наше суспільство, що ми з вами бачимо, що багато жінок зловживають, ну не багато, але збільшується кількість жінок, які зловживають ем, алкоголем і, і бувають і гірші випадки наркотиками. Дуже часто це помітно, коли мама приходить забирати дитину, але ви, або ви бачите по дитині, що воно ходить тиждень, е, одяг не поміняний, що дійсно правильно сказала Жанна Петрівна, іноді часто треба заглянути в голівочку, чому там педикульоз і е, о, тільки вивели, і знову, і знову, і знову з'являється в тому класі. Чому в тому портфелі ніхто не заглядає і не дивиться, що там треба міняти зошити, книжки і так далі.
Про міжвідомчу взаємодію соціально-правового захисту сімей з дітьми та механізм швидкого реагування на виявлені факти складних життєвих ситуацій в сім'ях з дітьми доповіла начальник служби у справах дітей та сім'ї міськвиконкому Жанна Швидка. У продовження теми директор Фастівського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Жанна Бортовська окреслила питання адресності соціальних послуг для сімей з дітьми, які потрапили в складні життєві обставини. Сергій Гордієв, Микола Правдівий. Новини, телеканал А С Т В.